Я вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні з вами Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів в виді ліхтариків від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме модель TW-318, а також модель TW-C01. Розпочнемо з детального огляду моделі TW-318. В комплект поставки пристрою входить зарядний пристрій від мережі 220 вольт, зарядний пристрій від автомобільного прикурювача та сам пристрій шокер-ліхтарик. Виконано даний пристрій з ударостійкого АБС пластику. Пристрій має з'ємний акумулятор, має вбудований світлодіод потужністю 100 люмен, а також має дві клавіші управління на своєму корпусі. Перша з яких активує функцію ліхтарика шокера. В середньому положенні вмикається функція ліхтарика. Ліхтарик має один режим свічіння, в другому положенні вмикається шокер. Для того, щоб його привести в дію, достатньо натиснути червону кнопку. Так спрацьовує у нас шокер. Ось так ми коротко познайомилися з даною моделлю. Гніздо для підзарядки знаходиться посередині корпусу. Ви його з легкістю зможете відшукати. Далі їдемо, знайомимося з пристроєм C01. Відразу хотілося б сказати, що даний пристрій випускається в трьох кольорових гамах, а саме в синьому кольорі, золотистому та рожевому. Кожен з вас зможе обрати той, який вам більше сподобався. Значить, пристрій виконано з пресованого алюмінію. На корпусі є дві клавіші, перша з яких відповідає за перемикання режим ліхтар-шокер, друга відповідає за спуск ліхтарика. Комплект поставки включає в себе мультифункціональний зарядний пристрій з можливістю заряджатися як від розетки 220 вольт, так і від автомобільного прикурювача. Гніздо для підзарядки знаходиться у нас на зворотній стороні корпуса і має вигляд роз'єму USB та міні-USB. Акумулятор на даному пристрої з'ємний, тобто якщо він відпрацює свій срок, ви без проблем зможете його самостійно замінити. Електроди знаходяться на передній частині пристрою. Також даний пристрій включає в себе світлодіод потужністю 100 люмен. Для того, щоб ввімкнути ліхтарик, достатньо перемкнути слайдер в середнє положення. Бачимо, що у нас ліхтарик тут дуже потужний. Має три режими свічення: 100%, 50% і режим стробоскопу.
Значить, що ще можемо сказати? Ну, начебто ми все вже сказали про даний пристрій. Перейдемо тепер до знайомства з технічними характеристиками і порівнянням даних пристроїв. Розпочнемо ми з технічних характеристик пристрою TW-C01. Заявлена напруга даного пристрою 100 тисяч вольт, фактична потужність пристрою 10 Вт, товщина пробою одягу 4 см, довжина нашого пристрою 215 мм, вага 210 грамів. Тепер перейдемо до технічних характеристик пристрою TW-318. Заявлена напруга 100 тисяч вольт, фактична потужність 10 Вт, товщина пробою одягу 45 мм, середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою близько 3 хвилин. Так ми коротко познайомилися з нашими пристроями. Тепер скажу про те, що довжина даного пристрою складає 19 см, вибачте, вага 170 грам. Комплект поставки даного пристрою включає інструкцію на російській мові. Виглядає вона от наступним чином. З даної інструкції ви дізнаєтеся для себе багато цікавої інформації. Наприклад, як правильно користуватися даним пристроєм, щоб він прослужив вам якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Будьте добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.